Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішнього мого гостя, а це заступник Вінницького міського голови пан Роман Фурман. Пане Романе, радий вас бачити.
Вітаю.
Е, як завжди, не вистачає, вже відчуваю, що не вистачає часу, всього лише двадцять хвилин у нас є. Е, питання е, конкретні і питання най-най-най, скажімо так, найсвіжіші. А, наприклад, одне з перших питань, на яке я хотів би, щоб ви дали відповідь і більш детально розповіли про бюджет. І не просто про бюджет, а є така форма в, в мерії, є така форма, а, зу, бюджетні зустрічі, я би так назвав. В принципі, воно так і називається, ми бачимо по джерелам інформації, бюджетні зустрічі. Тобто, в даному випадку конкретно ви, як заступник Вінницького міського голови, ви їздили по програмі бюджетних зустрічей і зустрічалися з колективами. Конкретно ви зустрічалися, наскільки я пам'ятаю, з транспортною компанією, з Ековіном та іншими. Що це були за зустрічі, яка мета і про що найбільше вас запитували на них?
<clears throat> Так, дійсно, ми протягом минулого тижня і в мене в понеділок завершилась робота щодо проведення планових зустрічей з колективами, з працівниками підприємств комунальної галузі. І я спільно з колегами Департаменту фінансів, Департаменту економіки міської ради та депутатами міської ради мав можливість побувати, відвідати відповідні зустрічі, на яких завдання було номер один – проінформувати, донести інформацію про виконання бюджету Вінницької міської територіальної громади за десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, був наголос на взагалі пріоритети, цілі в бюджеті, які фактично були прийняті в минулому двадцять третьому році, і фактично наскільки він був успішним або пріоритети ті були правильно визначені. Ось саме про це ми говорили.
Про що найбільше запитували вас?
<clears throat> Найбільше питань було це, відповідно, особистих питань, або стосується індивідуального будинку багатоквартирного, або ж, можливо, інших питань, пов'язані там з облаштуванням укриття в школах, ремонту дахів на закладах.
Вибачте. Угу. До речі, про ремонт дахів ми сьогодні обов'язково поговоримо. Це якби а, наш святий обов'язок. Ми дуже часто раніше з вами зустрічалися і говорили саме про ремонт дахів.
Так, так.
Тобто ви хочете сказати, що така м, особисто соціальна сфера більше цікавила?
Різні були питання, в тому числі індивідуальні по конкретному питанню там, розрахунків, боргів, особисті питання.
Угу. Наскільки, е, наскільки вінничани е, цікавляться бюджетом? Наскільки вінничани цікавляться як дохідною частиною, так і розхідною частиною? Наскільки, наприклад, чи були питання, звідки береться, я дуже грубо зараз кажу, звідки береться та сума, які там надходження, і куди потім ці надходження ідуть, так, щоб ми, як громада, як мешканці територіальної громади, щоб ми могли їх, наприклад, побачити?
На сьогодні і протягом року, і, напевно, не, не першого року, щоденно, постійно відбувається інформування через різні е, інформаційні ресурси, джерела, так, щодо е, бюджету, планів, виконання, доходів, тобто саме з чого складається бюджет, з яких е, показників, за рахунок чого він наповнюється, де е, власні е, надходження, де е, відповідні субвенції з державного бюджету, які податки йдуть до міського бюджету, відповідно, які надходять напряму до держав-, до державного бюджету.
Джерела. Угу. Угу.
Відповідно, саме ось ці моменти питання наповнення бюджету, видатки, вони абсолютно відповідають тим попередньо сформованим пріоритетам і цілям, які, впевнений, вже всі чули. Це три основних пріоритети – це безпека і оборона, це стійкість і турбота.
Угу.
Це ті три основні, основні пріоритети, які були прийняті в минулому році під час схвалення депутатом міської ради бюджету. Протягом, відповідно, поточного року вони були в роботі, і вони, так, і вони всі є виконаними або на етапі завершення виконання тих планових показників.
Опрацьовані, так. Угу.
І в жовтні поточного року, двадцять четвертого, депутатами Вінницької міської ради було затверджено рішення міської ради про е, принципи і пріоритети бюджету на двадцять п'ятий рік. Вони збереглися. Цих три е, цілі, е, пріоритети на двадцять п'ятий рік.
Безпека, оборона, стійкість і турбота.
Так.
Ем, окей, е, пане Романе, наступне питання – це м, енергостійкість. Енергостійкість – це, от щойно ми говорили, безпека, оборона, стійкість, турбота. От тепер енергостійкість – це як невеличка частина тієї загальної картини і загального напрямку стійкості, бо не тільки енергостійкість, там різні речі, е, які е, і заплановані, і які втілюються в життя, і вже не перший рік вони працюють. А відбулася серія заходів про енергостійкість у Вінниці. А до нас приїхали, в Вінницю вибрали базовою, і до нас приїхали представники з Миколаєва, Рівного, Полтави, Запоріжжя, Харкова, по-моєму, і інших міст. Про що говорили? Яка основна теза і які основні напрямки були?
Насправді, коли ми говоримо про енергетику, це є переконаний частина того компонента стійкості. Оскільки ми говоримо про стійкість, це не питання одної енергії. Це питання і тепла, це питання водопостачання, це питання громадського транспорту, в тому числі і енергетична безпека або енергетична стійкість. І, і насправді цей захід, який відбувався, він мав на меті, перше, це поділитися досвідом, думками щодо тих викликів, проблем, які мають громади, і, відповідно, ті заходи, які вже виконуються або втілюються громадами на місцях, і про пріоритетні перспективні плани. Звісно, що кожна громада сьогодні в той надскладний період часу в нашому житті, в нашій історії, коли ворог намагається будь-якими зусиллями, ракетними обстрілами щоденно руйнувати енергетичну систему країни, яка абсолютно жодного відношення до військових об'єктів не має, завдаючи таким шкоду цивільному мирному населенню.
Угу.
Кожна громада отримала ряд викликів. Звісно, що для нас питанням номер один – це посилити енергетичну стійкість, це, відповідно, будувати або створювати об'єкти генерації енергії з різних джерел. Це питання бізнесу, населення, це проекти з відновлення джерел енергії, будівництва або створення, що відбувається в місті. І, відповідно, питання, як в подальшому перспективі всю наявну генеруючу енергію ефективно використовувати, умовно кажучи, через різні проекти, енергетичні острова, через проекти Smart Grid, які є в цивілізованому світі, це розумне використання і ефективне наявної енергії в громаді.
Які основні висновки після е, зустрічі? Адже, якщо, наприклад, знову-таки подивитися, хто приїздив, хто, хто були гостями в Вінниці, а це громади, які мають абсолютно різні, на сьогоднішній момент, абсолютно різні рівні. І рівні пошкодження, і рівні безпеки, і рівні е, залучення, збереження. Ну, зовсім різні, от, на жаль, да, можна так говорити, зовсім різні. А Миколаїв по-своєму, Рівне по-своєму, Полтава по-своєму, а Харків – це взагалі зовсім окрема історія. А все-таки, які основні висновки, до яких основних е, ви дійшли?
<clears throat> Знаєте, насправді дійсно абсолютно рівень або наближеність до лінії фронту громад, він абсолютно рів, різний. І е, ті проекти або рішення, які реалізовуються громадами на місцях, е, більш е, наближені до фронту, вони пов'язані з локальним вирішенням конкретної задачі.
Угу.
Це дати тепло, абсолютно вірно.
Тут і зараз.
Однозначно, коли е, спілкуємося з громадами, всі націлені і більш зусилля спрямовують саме на перспективу розбудови енергетики, саме будівництво місцевих енергетичних систем, саме використання наявних потенціалів з різних джерел енергії. Вітер, вітрова генерація енергії, сонце, гідро.
Угу, угу, угу.
Всі наявні сьогодні в цивілізованому світі проекти з відновлення джерел енергії мають право на життя в громадах України. Так, це індивідуально, оскільки в Миколаєві досить потужна вітрогенерація, якби вони в цьому бачають перспективу. Коли буде відбуватися будівництво різного роду об'єктів з відновлення джерел енергії, буде відбуватися через відповідну систему генерація і розподілятися між об'єктами або споживачами, які є Перш за все, це критична інфраструктура і, відповідно, друга черга – це споживачі іншої групи.
Ну, ми чудово розуміємо, що, наприклад, ці джерела енергії, вони зовсім різні. Наприклад, в Миколаєві одна погода, якщо вже так чітко, конкретно називати, в Вінниці зовсім інша.
Так.
Якщо, наприклад, в Миколаєві можна і сонце використовувати, і вітер використовувати, то у Вінниці вітри достатньо слабенькі.
Е, так, але
За дослідами, знов-таки, це були досліди нашого технічного університету.
<clears throat> ми зараз якраз саме цим громада опікується. Ми займаємося дослідженням на предмет потенціалу в громаді Великої Вінниці, ми говоримо, вітрогенерації.
Угу.
Ми розуміємо, що він на порядок нижче, вітер, швидкість, проте ми не виключаємо ймовірності і гарної історії, перспективи також розвитку вітрогенерації.
Угу. Ну що ж, я не здивуюся, якщо потім виникне якась ще окрема програма, яка буде називатися «Створюємо вітер» або «Створи вітер <laughs> Вінниці». Я, звісно, зараз жартую, але тим не менше, я дуже-дуже сподіваюся, що все-таки науковці е- зможуть навіть оці слабенькі вітри, які у нас є по нашій територіальній громаді, зможуть якось їх е- освоїти і поставити на користь.
Так.
А, але мені здається, що основний момент – це все-таки те, що треба, я таке, може, не дуже професійне слово використаю, розпилювати, розпилювати джерела е, енергопостачання або енергоздобування. Тобто, що це, щоб це не було централізовано. Наприклад, пан Андрій Очередний також про це говорив, що є сенс, наприклад, зовсім невеличкої якоїсь, навіть, по-моєму, про атомну якусь казав станцію, якусь зовсім невеличка, яка знаходиться десь, не будемо казати де, в межах територіальної громади, яка може, наприклад, покрити е, один великий мікрорайон.
Так.
От таким чином. Ну, добре. Будемо бачити, що це йдеться. А не вітром єдиним і не енергетикою єдиною. Водопостачання. Ми завжди говоримо більше про воду тоді, коли м, настає тепло. Це десь травень.
Угу.
Вже в травні ми дуже активно говоримо. Чому? Основний водозабір у нас іде річка Південний Буг. Про водопостачання, вона так і залишається, в принципі, так і залишається. Про, про водопостачання ви говорили з колегами, з фахівцями із Цюріху. А про що йшла розмова? Можливо, щось таке дуже-дуже новеньке, цікаве вони запропонували.
Так, дійсно, питання водопостачання або якості водопостачання досить актуальним і важливим і необхідним сьогодні є в громаді, і цьому питанню немало уваги приділяється на рівні Вінницької міської ради і міським головою.
Перш за все, це мав можливість відвідати Rebuild, який відбувався в Варшаві в жовтні місяці, де представлялися громадами України на міжнародних аренах різним компаніям, фондам проекти, які є важливими для громад.
Угу.
І саме питання водопостачання в громаді було проектом номер один. З містом Цюріхом їм було запропоновано ряд проєктів, які пов'язані з питним водопостачанням громаді, оскільки вони спеціалізуються або бачать свою участь або можливу роль в співпраці майбутній саме в проєктах водопостачання. Мова йде як про окремі реконструкції головні водогони міста, реконструкція водоочисних, водоочисної станції з водозабором, так і е, питання стратегічно важливого розуміння, як нам в громаді е, поводитись або е, реалізовувати проекти, пов'язані з е, водними об'єктами.
Угу.
Оскільки, коли ми говоримо про водозабір, ми розуміємо про те, що в нас в громаді е, єдиним водозабором є річка Південний Буг, у нас альтернативи заміщення її свердловинами, е, на жаль, немає. У нас є відповідні заключення дослідження поточного року.
Що вони просто не вирішать це питання.
У нас немає запасів підземних об'ємів тої води, аби закрити потребу або задовольнити потребу всієї громади.
Угу.
Ми приречені і розуміємо про те, що у нас єдиним питанням залишається водозабір. Звісно, потрібно вирішувати питання з реконструкції водоочисної станції в громаді, що має покращити якість води, і воно вирішить це питання. Проте ми маємо і не залишати осторонь питання очищення або турботи про єдине джерело, це про річку, яка, на превеликий жаль, з сімдесятих років, коли будувалась водоочисна станція, рівень або якість води складав другий рівень забруднення. На жаль, сьогодні він вже четвертий. Це найгірший рівень забруднення річки.
Угу. Угу. Угу.
І ми розуміємо про те, що ті технологічні процеси, які сьогодні очищають воду або які були запроєктовані в сімдесятих роках, вони абсолютно не розраховані на ту якість води, водозабору.
Ну і на ту кількість, і, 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 і пішло.
Абсолютно вірно. Тому питання е, сьогодні е, обговорено з колегами з міста Цюрих. Е, вони отримали е, інформацію про е, існуючий стан, що вдалося їм і відвідати ці об'єкти, на власні очі переконатися.
Угу.
І е, вони е, до кінця року мають визначитися з своїм рішенням щодо ймовірних проєктів, участі, в яких вони готові будуть працювати в майбутньому.
Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, що е, мешканці Цюріху, вони беруть воду з Цюріхського озера.
І не тільки.
І не тільки, але в основним у них іде Цюріхське озеро. Вони мають озеро, ми маємо річку. Річка – проточна вода, озеро, в принципі, більш стояча вода. Ну так, від, дуже-дуже-дуже е, просто. Ем, ну і, звісно, питання, скільки коштує ця вода в Цюріху. Це, напевно, не дуже дешеве задоволення.
Абсолютно е, точно ні, але ну, важко нам порівнювати вартість, е, ціни їхні е, з нашими.
Ну, хіба що трошки десь там співвідношення. Але, тим не менше, вони вирішили це питання і...
В них, е, по-перше, е, основним джерелом це є дійсно озеро, але в них не один водозабір, а два їх є.
Угу.
Крім того, в них є побудовані артезіанські свердловини, які додатково заміщують або є альтернативою водопостачання. Звісно, що в них сучасні водоочисні станції, які дозволяють забезпечити е, якісну очистку і за- і подачу до споживача.
Угу. І на завершення нашої розмови маємо всього лиш максимум три хвилинки, пане Романе. Як я і сказав на початку, обов'язково будемо говорити про покрівлю. Обов'язково. Коротко скажу нашим глядачам і слухачам, що завершили ремонт покрівлі на Хмельницькому шосе сімдесят три. Я би відверто сказав, я би не здивувався, і, можливо, ця би інформація, я би її сприйняв абсолютно спокійно і нормально. Але є дуже цікава приписка. Ремонт цього даху є частиною майбутнього проекту зі встановлення сонячної електростанції, а сонячні електростанції, зокрема, будуть встановлені для потреб одного з підприємств міста. І взагалі е, планується розмістити на трьох дахах.
Так.
Це і Хмельницьке шосе, і один будинок шістсотріччя.
шістсот річ. Так.
Тобто е, інформація зовсім по-іншому вже починає грати. Тобто для е, виробничих потреб сонячні станції будуть встановлені на житлових будинках. Тобто це такий, ну, симбіоз, достатньо цікавий.
Так, який...
Декілька слів про це.
Так, е, досить така е, згуртована робота між бізнесом і співвласниками багатоквартирних будинків, де е, є порозуміння і наміри про подальшу співпрацю. Бізнес зацікавлений, оскільки в нього власних площ або є певні технічні моменти, з яких він не може е, на своєму приміщенні поставити сонячні електростанції, він домовився з співвласниками, що е, він на їхніх дахах поставить, взамін він на умовах співфінансування або за свій рахунок робить ремонти е, в будинку.
Угу. Щось робить мешканцям будинків.
Так, так.
Угу.
І, відповідно, частину енергії, яка буде вироблятися, він також готовий допомогти або надати її співвласнику.
Угу. Ну, це дуже цікаво. А, в, я більше не зустрічав такої співпраці. Це перший проект, який він...
Це перше, це перший проект, але я не виключаю, що е, він може мати е, право і е, перспективу в масштабуванні їх.
Продовження якогось.
Так.
Угу. Якесь певне масштабування.
За кордоном досить велика кількість багатоквартирних будинків використовує покрівлі в багатоквартирних будинках під е, подібного роду проекти.
Угу.
Теплові насоси, питання е, сонячних електростанцій. Це гарна ідея.
Ну, значить, це має певний зиск і має місце для того, щоб воно було. І в нашій громаді, я маю на увазі.
Так, так, так.
Пане Романе, є ще питання, але маємо виходити з ефіру. Роман Фурман, заступник Вінницького міського голови, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Радий був сьогодні з вами поспілкуватися, як і завжди, як і в минулі роки.
Навзаєм.
Я завжди запрошую вас, будь ласка, заходьте до нас. Завжди є питання, я переконаний, у вас є завжди відповіді. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу і далі залишайтеся разом із нашим ефіром.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.